Про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції президент України Володимир Зеленський проінформував голову Європейської ради Шарля Мішеля. Російський ядерний терор вимагає більш рішучої відповіді від міжнародної спільноти, санкцій на російську атомну галузь і ядерне паливо, зазначив Зеленський у Твіттер.
Нагадаємо, російські військові у суботу, 6 серпня, знову обстріляли майданчик Запорізької АЕС. Ракети влучили поблизу сухого сховища відпрацьованого ядерного палива. Про це повідомляє Енергоатом. Вочевидь, цілили саме по контейнерах відпрацьованого ядерного палива, які просто неба зберігаються поруч із місцями обстрілу. 174 контейнери, в кожному з яких по 24 збірки відпрацьованого ядерного палива.
За інформацією Енергоатома, через безліч дрібних уламків від вибухів пошкоджено близько 800 квадратних метрів віконних поверхонь в різних будівлях станції. Поранений один працівник Запорізької АЕС. Він був доправлений у міську лікарню. Всі російські військові, яких на майданчику Запорізької АЕС від дня її захоплення перебуває до 500 осіб, а також персонал терористичного Росатома, заздалегідь сховались у бункерних приміщеннях.
Ну і про безпекову ситуацію в Запорізькій області поговоримо із головою обласної військової адміністрації Олександром Старухом. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, чи є у вас якась оновлена інформація стосовно безпекової ситуації в області і на територіях, які наразі тимчасово окуповані, наскільки інтенсивними є наразі обстріли?
Безпекова ситуація у нас складається в регіоні з кількох складових. Військова складова без змін. Продовжуються позиційні бої, артилерійські обстріли, інтенсивність їх не спадає. Відповідно, ну, наші хлопці утримують рубежі і знищують боєкомплекти і підрозділи ворога, а ворог обстрілює цивільну інфраструктуру. На днях було пошкоджено в Степногірську електрозабезпечення, вже відновлено водопостачання в громадах, в селах Новоолександрівської громади, ну і на атомній станції. Це вже весь світ знає, що пошкоджено і як пошкоджено. Так, продовжується боротьба чи війна з цивільним населенням, з цивільними об'єктами. Ну, якщо країна терорист і в неї війська терористичні, то нічому дивуватися не доводиться. Щодо ситуації безпекової складові, якою ми тільки що ви обговорили про Енергодар, то тут кілька складових. Одна, да, це ядерна. Блоки – це такі захищені досить споруди з великою кількістю, скажімо, систем захисту. Але, знаєте, коли з'являється обіз'яна з гранатою, то може відбутися будь-що. Плюс внаслідок ведення бойових дій пошкоджені енергомережі навколо атомної електростанції, фактично Виток електроенергії відбувається в одному напрямку. Якщо буде пошкоджена невелика кількість мереж, яка залишилась, то станцію прийдеться зупиняти. А відповідно, опиняться особливо під проблемами території, які тимчасово окуповані, тому що газу там вже немає. В Бердянському районі з часів боїв в Маріуполі, тому що газ йшов з Донецької області безпосередньо, були перебиті газогони, і населені пункти всього Бердянського району позбавлені можливості використовувати блакитне паливо, а Мелітопольський, Васильівський район 2 місяці тому внаслідок обстрілів магістрального газопроводу теж залишились без газу. Якщо не буде у людей ще електрики, то, звичайно, ситуація, ми можемо опинитись знову, як і під час активної фази бойових дій на цих територіях, в стані гуманітарної катастрофи. Ми ж маємо розуміти, що це лікарні, це апарати штучного дихання, все, що там пов'язано з тим, що забезпечує критичну інфраструктуру, воно працює на електриці. Якщо електрика зникне, то одними генераторами витягнути цього буде неможливо. Така ситуація на даний момент. Прошу.
А про які масштаби вимкнення електроенергії може йтися, якщо раптом вимкнуть АЕС на території підконтрольній Україні?
Ну, територія підконтрольної України витримає. Станція продовжує подавати енергію в єдину енергосистему України і сьогодні. Але якщо у нас працювало 6 блоків в минулому році, тобто станція працювала на повну потужність і 6 тисяч мегаватт видавала потужності, то внаслідок оцих останніх подій змушені були знизити до 1000 мегаватт, тобто в 6 разів, відповідно. Ну, от в 6 разів. А може так статися, що може і зупинитися. Плюс, якщо ми врахуємо, що поруч теплова станція Запорізька теж найбільша в Європі, і вона вже стоїть з квітня місяця, тому що немає палива відповідно на ній, то проблема енергетичної дири такої, вона досить, досить суттєва, особливо для територій окуповані, які просто не мають більше, скажімо так, сполучення енергетичного з материком.
Пане Олександре, була також оновлена інформація про те, що у тимчасово окупованому місті Мелітополь Запорізької області представники Російської Федерації заявляли, що після 31 серпня не випускатимуть із міста дітей на територію, яка підконтрольна Україні. Що відомо вам про це? Можливо, є якась оновлена інформація?
Ну, оновленої інформації немає, інформація така є, але я б звернув увагу, зараз там у нас, особливо в мережі в нашому регіоні, поширено відео, там прямого ефіру такої газети є «Комсомольська правда». От я згадую своє дитинство, і це була передова газета, там, яка пропагувала демократичні загальнолюдські цінності і таке інше. А тепер там розмірковують, да, через 30 там років з чимось, розмірковують, що треба в Запорізькій області, вчителі не хочуть співробітничати з окупаційною владою, їх треба розстрілювати. Ну, що там в голові, ну, самі розумієте, навіть важко уявити собі.
Як відбувається зараз евакуація на Запоріжжя? Чи люди залишаються у регіоні, чи їх відправляють у західніші області зараз, враховуючи інтенсивність обстрілів?
Яку евакуацію? У нас паралельно йде низка евакуацій. У нас перша евакуація найважливіша – це виїзд людей з території ведення бойових дій, для того, щоб вони не піддавали загрозі своє життя. І кілька сот людей щоденно, на щастя, виїздить. <clears throat> Ну, друга евакуація – це евакуація з тимчасово окупованих територій. Це безпосередньо з Донецької області продовжується невеличкий потічок, великий потік з Херсонської області. Ну і зрозуміло, що громади Запорізької області, Мелітопольський, Бердянський, Васильівський, Пологівський район так само виїздять. За минулу добу більше 1300 людей виїхало і дісталося міста Запоріжжя. Ну і третя евакуація – це евакуація вже безпосередньо з міста Запоріжжя. Всі, хто прибув з тих територій і безпосередньо з обласного центру в більш спокійні місцевості нашої країни. Всі ці процеси паралельно відбуваються і продовжуються. Наразі опрацьовуються нові плани евакуації, коректуються плани евакуації по випадку аварії на атомній станції. Вони всі були розроблені в свій час, зрозуміло, для дій в мирних умовах і трохи відкориговані, зараз ще їх відкоригуємо. Ну і оновлення відбулося всіх планів евакуаційних на випадок, якщо буде загострення безпосередньо військових дій. Така історія.
Пане Олександре, сьогодні вночі високоточними ракетами «Хаймарс» було нанесене вогневе ураження по пунктах тимчасової дислокації окупаційних військ на промислових майданчиках у різних районах Мелітополя. Чи відомі вам якісь деталі щодо цього?
Ну, дочекаємось інформації від військового командування, тому що у нас всі військові речі коментують в першу чергу, або ми обов'язково узгоджуємо з військовим командуванням. А в тому, що наші хлопці щоденно, щоночно стріляють туди, куди треба, і воно приходить туди треба, і досягає результату, який треба. Ну, це так.
Дуже вам дякуємо, пане Олександре. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку і розповів про безпекову ситуацію на Запоріжжі.